Так, що у нас сьогодні по планах? Будемо зараз бризкати сою таким ось гербіцидом Total, звичайний ізопропіламінна сіль, гліфосату чотириста вісімдесят грам на літр. Бризкаємо в нормі два з половиною літри на гектар. Форсуночки роса. Отакі зелені і дві штучки ось екоджет жовті на запас. Вилив сто літрів води. Будемо бризкати зараз тут через одну ділянку, наступна сою. Бризкатимем другий раз. Там вже трошки такий пішов бур'ян, соя вже в коліна, але під посадкою багато бур'яну, там е- з краями трішки забур'яненість є. Ну і де-не-де є і е, в самій сої, по площі ходиш, то міхи такі сантиметрів п'ятнадцять уже до двадцяти, то треба буде пробризкати. Хтось якраз майже через дорогу соняшник, саксон уже де-не-де є поодинокі квітки. Так, це тут геодезісти трошки проїхали. Ну, а так ось такий саксончик зараз покажу вам. Ось дивіться на моєму фоні, який він. Десь мене метр вісімдесят, оце він десь плюс-мінус мого росту. Гарний соняшник. Тут дощик був, то самі бачите, який фон. В принципі, що, зараз заправляємося. Будемо розпочинати бризкати, потім покажу вам ближче трохи сою. Побризкаємо зараз тут дев'ять з половиною гектар, потім в Вітальці. Треба буде чотири гектари побризкати і там один уже по домашньому огородик буде. З прилипачем бризкаємо і з уксусом. Хорош, хорош.
Так, бризкаємо потроху. Вийшов, вже ми три з половиною гектари побризкали, думаю, вийду, покажу вам вже сойку. В принципі, тут дощ пройшов, соя непогана. Якраз в рівні, так, ну, респіратор заважає, в рівні з коліном. В принципі, дивіться, як навіть і погілкувалася вже. Стрючки нижні появилися. Але де-не-де бур'ян присутній все одно, навіть і у більших гонах. Дивіться, як відбувається оприскування. Кун не відчіпляли, бо ще з понеділка ангар далі робити, то треба буде. Поки що працюємо з ним. Розпилення ідеальне, цими форсунками туман робить, криє. Взагалі в ідеалі. Самі бачите, ось де трошки рідша соя. Гілкування яке. Дивлюся, є отака поїдена. Більш за все. Але не прям масово. Відразу думали інсектицид додати. Потім подивився, ну, немає прям такого, щоб десь масово так поїде. Ну, є де-не-де, там одиночні, десь одна дірочка, десь трохи більше. Ну, я не бачу сенсу, тим більше, що не встигли його купити. То буде так, я думаю, що різниці не буде. Там на інших ділянках, де є більш поїдене, то там, мабуть, будемо інсектицид, інсектицидом працювати. Тут е, дивився, гусінь я не бачив. Метелики, дивлюсь, літають. Ну, обдивлявся, так ходив листочки, то гусіні не знаходив.
Поки що на даному етапі соя доволі таке, я ж кажу, непогана. Цвіте повним ходом. Ну да, де більш-менш не загущено. Ось давайте вам один вирву. Ого. Дивіться, який корінь. І дивіться, скільки бульбочкових бактерій. Так, ну щось не фокусується. Це тут інокулянту не було, ніяких підживок. Лише друга гербіцидна ось обробка і все. Без добрива, без нічого. Ось одну вирвав гілочку, дивіться самі. Напишіть в коментарях, як вам. Уже ось дивіться, два, чотири, п'ять, шість бобиків є. І дивіться, я ж кажу, зверніть увагу на кількість бульбочкових бактерій. Ось дивіться, де корінь довгий. Дивіться, скільки бульбочок. Те, що треба. Дощі тут вчасно пройшли. Але я ж кажу, що не на всіх ділянках дощі є. Тут були на цій ділянці, а там поряд через дорогу, де я вам показував соняшник, були дощі. В сусідньому селі там теж дощі непогані пройшли на сою. А далі виходить той край, отам, там землі у нас є, то там дощів практично не було. Сьогодні заїжджав на соняшник, край взагалі майже пов'янув, бо подивився я в інтернеті, в Тіктоці на когось натрапив, не пам'ятаю, як не на Богдана Лук'янчука е- із Гровекса, то каже він, що в кого була дисковка по соняшнику і біда з опадами на краях, де виходить дуже закотана земля, там є така проблема, що соняшник починає в'янути із-за нестачі вологи, тому що е, дуже тверда поверхня на краях. Якщо в гонах ще, можливо, більш-менш виходило задіскувати глибше, то краї, самі розумієте, закотані. І от я думаю, що більш за все проблема така через нестачу вологи. І тому що була дисковка, якраз краї закотані. Можливо, дійсно не вистачає соняшнику, не може він пробитися через цю корочку і продавити дужче вниз. Подивимося, що буде далі. А далі у нас передають жару. І з завтрашнього дня вже тридцять, потім тридцять три, тридцять чотири. І дивився на місяць погоду, то менше тридцяти немає. І дощів теж практично не передбачається. Там є щось на якісь пару днів, по дві каплі, ну таке.
Е, боюсь, що може повторитися минулорічний сценарій, коли в такому стані були культури і в минулому році. Соя була непогана, навіть дуже непогана. Але прийшла жара, три тижні сорок градусів, вигоріло все, абортувала вона цвіт, бобиків практично не було. І так само, як і були, вони просто погоріли, позапікалися. Та і все. Так що, хто знає, що воно буде в цьому році. Поки що на даний момент більш-менш непогано, тут де ділянки, де були дощі. Де немає дощів, то відстають дуже ці ділянки сої, соняшника. Ну а тут поки що, слава Богу, більш-менш непогано. Так, що по самих бур'янах? Це хожу, хожу. Думаю, треба подивитися, де ж бур'янці. Так, треба на заставку зробити фото. Будемо шукати разом з вами бур'яни. По бур'янцях дивлюся, багато зустрічається такого мішію чи перію. Різне є. Ну а так дивіться, щоб не казали, що я одну знайшов вам таку соїну. Ось дивіться, теж така, теж така, погілковані, в принципі, всі. Ось дивіться, які. Натрапив ось буквально на днях на відео в Тіктоці, де хлопці е, куткували сою вже. Ну, не така вона була, трішки менше, десь в половину. Ну, все одно сантиметрів п'ятнадцять, мабуть, її було. І проходили гладкими котками. Типа робили їй стрес, як зараз так модно, дивлюся по тіктоці, багато хто куткував. Е, і показували вони, яка зараз в якому стані та соя. Не знаю, чи це міф, чи правда, чи реальність, але показували, що гілкування в неї бешене. <laughs> Погілкувалася вона, е, мабуть, більше, ніж оце я вам показував, яка у мене. Е, то не знаю, кажу, можливо, треба на наступний рік попробувати якийсь огородик і собі котками пройтися, так, зробити їй стрес. Раді цікавості там якийсь огородик, може, соток тридцять десь посіється, попробуємо. А чого б і ні? Треба пробувати. На гектарах, понятно, що гектарів десять куткувати ніхто не буде, бо будуть люди сміятися. Ну а так, попробувати десь на якомусь огородику можна буде.
Е, по складу е, показую вам учора, е, як ми зробили ворота. Сьогодні забетонували поріг, е, там, де оці ж е, одвірки самі е, з уголка робили, і там уголок теж трішки щілин позакидали, е, підсипали щебінкою заїзд, то вже в принципі там усе готово. Я думаю, далі відео вам покажу, як ми вже там все зробили. І на наступному тижні будемо дороблювати останній склад, четверті ворота. Треба буде їх піднімати, мабуть, розширяти. І, в принципі, вже буде у нас все готово. Як планували, можливо, навіть і більше на цей рік вже зробити цей склад, щоб було повністю самі ми ні від кого не залежали, самі підгортали, самі грузили, тому що зараз з робітниками попробую когось знайти, щоб хтось в жниво підкидав зерно, так як ми в минулому році і перед цим робили, що хлопці допомагали, підкидали в жниво, то зараз, в принципі, там може когось одного треба буде, а так ковшом усе будемо нагортати, завозити, то буде трошки проще. Да, це хожу, дивлюся. Е, в основному мішій пирій такий великий вже є. А так, в принципі, ось бачите. Ось. Один, другий. Де-не-де там може яка лобода. Ну, так, не критично, але щоб уже, ось бачите, єсть. Щоб уже перестрахуватися і не думати за цю сою, вже другий раз побризкаємо і вже будемо спати спокійно, не думатимемо, що підніметься потім бур'ян, тоді прийдеться або десикацію робити, або ще щось. То вже побризкаємо, бур'яни посохнуть, воно закрилося вже. І я думаю, що бур'яни її вже будуть не страшні. Ось геодезісти, я ж кажу, тропи понатоптували, ось дивіться, які датчики стоять. Хоча вони вже тут проїздили, а там на краю теж розверталися. Ну, тут трішки ось менше якась соя є. Тут ось міжряддя широке вийшло. Не п'ятнадцяте, а тридцяте. Ну, всякі дерева стоять. Це тут соя Аполло. Я думаю, якщо умови їй ті, що треба, то воно гілкується. Все. Коли є дощі, коли бур'янів немає, що їй? Ось теж бур'янина. Можливо б хтось і не бризкав би таку сою з такими бур'янами.
Ну, щоб не було потім проблем, бо я знаю, що тоді не побризкаєш, тоді вже перед жнивами підніметься бур'ян, коли соя буде сохнути. Тоді думаєш, що з нею робити. Отак уже накриємо, де щось вилізло. Заберемо та й все. Що вийшло по складу, ви тут трошки попідсипали щебінкою з піском, щоб воно трохи всілося, потім як катається. Залили поріг. Тут там теж позаливали там зверху. Щілини оті всі. Так само і тут. І з надвору. В общем, залишиться тільки пофарбувати уголки оці. І, в принципі, буде нормально. Ще залишиться один склад переробити, потім займуся, трошки його попідкрашую. І хай воно собі стоїть.